Відповідно до чинного законодавства, держава компенсує військовим комунальні послуги, до яких входять управління багатоквартирним будинком, газ, електроенергія, гаряча вода, опалення, центральне водопостачання, вивезення сміття та придбання твердого палива і скрапленого газу.
Головне управління Пенсійного фонду України в Чернівецькій області як структурний територіальний структурний підрозділ Пенсійного фонду України, а Пенсійний фонд України в рамках цього законодавства повноцінно на 100% забезпечує виплату пільг усім категоріям військовозобов'язаних. Інвалідам війни виплачується 100%, учасникам бойових дій 70%, 75%, і в тому числі членам сімей 50%.
Основний бунт був, бо хлопці почали переживати іспорчений телефон, що держава забирає ті пільги, які, але тут не йшла мова про ті пільги, тут йшла мова про окремі пільги. Стосовно нас, то мені як ветерану війни, інваліду, то мені пенсійний фонд якби все покривав і нам прийшли гроші, ми, тобто, ми не відчули різниці, там, що щось там комусь не додали.
Не додали учасникам бойових дій у січні пільгу в розмірі 25%, яку раніше покривав міський бюджет. Причина – закриття реєстрів. Доступ до них нині має лише пенсійний фонд.
Бо ми не знали, чи виплачувати одноразово раз в рік, щоб це була більша сума і зручніше було отримати, чи вони хочуть продовження, але це буде сталою сумою, тому що, так як ми казали, що технічної можливості немає прораховувати коректно цю суму, адже пільгу ми передали пенсійному фонду, і 75% державних пільг зараз надає таку пільгу пенсійний фонд.
Ми не наділені правами, що стосується надавати доступ тим чи іншим представникам будь-яких організацій. Ми є користувачами і наповнюючими єдиного реєстру. А що стосується доступу до тих, ну, у нас немає таких повноважень і законом не передбачено.
Ми будемо готувати зміни до програми, вносити цю допомогу на житлово-комунальні послуги і будемо виносити на сесію. Потрібно буде подати паспорт, ідентифікаційний код, статус учасника бойових дій, прописка обов'язково і подати або в департамент соціальної політики, або письмово можна відправити листом, якщо людина знаходиться на передовій, або через дружину здати документи. Можна в ЦНАП На Героїв Майдану і так само в департамент соціальної політики.
Остаточне рішення стосовно пільг у розмірі 25% має затвердити депутатський корпус. Питання розглядатимуть на найближчій сесії. І хоч зустріч організували для обговорення нової програми підтримки ветеранів війни, у військових накопичилося чимало наболілих питань, які вони озвучили нам у коментарях, оскільки сам захід журналістам знімати не дозволили.
То в кожного своє болить, там сім'ї загиблих мають свої питання, люди, які з хворобами, які хочуть лікувати, потребують лікування, свої питання. В мене було моє питання безпосередньо, яке я як людина з інвалідністю, в мене відсутня кінцівка нижня, проблема з паркуванням. Паркуванням, відсоток паркомісць для людей з інвалідністю 10%, це воно в реаліях сьогодення воно мало. Плюс він зазвичай цей 10% цих зайнято людьми часто без інвалідності.
Основне із самих болючих питань – це мораторій на землю, тому що поклали мораторій на землю, але ми знаємо, що торги земельні йдуть. Тобто земля купується і продається, а мораторій на безоплатну передачу землі покладений.
От в мене побратим стоїть, не робили. Поки був в Пікселі, не робили. Рік він чекав операцію. Значить, йому повезло, йому зробили безкоштовно. Мені операцію на хребті зробили 120 тисяч гривень. Бо приватна клініка, вона має свою політику і їм, ну, не стосується того всього. І в мене питання просте. Чи може держава ветеранам, інвалідам війни, бо я маю той статус, щось трошки, ну, не кажу, що багато, але хоч трошки поверніть.
Ну, на жаль, прикрі речі, коли ти чуєш, коли хлопцям доводиться платити там за якісь моменти. Мені не доводилося за операції платити, але ліки ми зараз купуємо, тому що гастроентеролог, от ці лікарства, які йдуть сюди, вони там якось не прописані, не призначені. Сподіваємося, що нам сказали, що допоможуть з цим питанням. Сподіваємося, що це питання буде вирішене.
Міськвиконком прийняв рішення надавати пільги, конкретно санаторно-курортне лікування, компенсація тільки учасникам АТО і операції Об'єднаних Сил. Ну і там Революції Гідності і всіх інших. Тим самим порушить закон України про статус ветеранів війни, їх соціальний захист.
Адже постанови Кабінету міністрів 93-го року передбачено, учасники бойових дій – це наші хлопці, які служили в 28 країнах і плюс остров Даманський. Зараз їм всім 60 плюс, 70 плюс і 80 плюс. Я особисто був в департаменті соціального захисту, і мені відповіли, що тільки починаючи учасники бойових дій, яких посвідчення з 2014 року.
Ми завжди відкриті, адже в департамент соціальної політики приходить дуже багато військових, пишуть заяви, приходять на прийом. І ми думали, що цього достатньо, щоб зібрати, ну, ті потреби, які є у них. Але загалом ми бачимо, що цих потреб ще більше.
Військові та їхні родини кажуть, такі зустрічі необхідно проводити частіше, аби не виникало напружених ситуацій у суспільстві. Журналісти C4 готують окремий матеріал щодо всіх пільг, які військові можуть отримати з міського та обласного бюджетів. Олена Крячко, Любомир Казюк. Новини C4.